Вітаю, це мій тихий рай. Е, не знімала трошки відео, була другим зайнята. На дворі дуже різко похолодало, особливо вночі. Дуже холодні ранки, прямо аж таке чувство, ну, наче ось-ось вже заморозок буде. Ну, а сьогодні вирішила попрацювати трошки і показати вам, що я буду робити. До речі, дивіться, як плівся мій квамоклід. Якби було вище, було б гарно, пішло б далі, але так як нема куди, то воно звисає. Але таке дуже, ви знаєте, зробити е, якусь альтанку таку і такий е, мережевний такий, е, щоб обволікло, було б дуже гарно. Ось мої астрочки квітують. Звичайно, якби поливала, вони б гарніші були, а так дуже рідко мені вдається це зробити. Тому, але байдуже. Тут ось також астрочки. І дивіться, це падалішній кручений панич поліз. Я вже його не трогаю, хай, хай собі лізе. З цієї сторони теж поліз. Ось сьогодні то петунія, ось теж такий самий, бачите. Ну і ці продовжують. А, все, бачите, заліз між помаранчеві. Ці маленькі такі, але теж гарно. І ці продовжують квітнути. Серенади мої. Бачите, ну теж, якби поливала, було б гарніше, а так спека, он, ці вже посушила, треба зібрати насіння. І отак. Такі теж астрочки. Петунійки ті, що я насаджувала, байдуже. Виноград майже стиглий, але якось нерівномірно стигне, але стигне. Це Молдова. Теж уже, бачите, майже стиглий. І ось зацвів очіток, дивіться, як гарно. Ну от, майже вже вирвала тут бур'ян на старій полуниці, там ще трошки лишилось, просто не хочу весь виривати, ну, здоровий поки рву, тому що кидаю птиці, потім повириваю, не буде що давати, то лишаю. Ось дивіться, який в мене огірочок виріс. Це з тих, що я садила пізніше. Ну, я їх не поливаю, але по декілька штук буває збираю. Але хочу спочатку вибрати помідори. Це ті, що я досаджувала вже, мабуть, самі пізніші. Помідорки є. Дякувати Богу, зараз буду вибирати. Бачите, на сонці печуться, треба залишати бур'яни, тому що шкода, скільки, он, бачите, скільки попеклося. Так що я ще й з помідорами, виявляється. Думала, що буду без помідор, але, слава Богу, є. Бачите?
Ось назбирала відро помідор з цього невеличкого участочка. Ще трохи полишалось, які вже були там мілесенькі, геть і геть не було, то повиривала, деякі вже й посохли. Але, слава Богу, є. Зараз піду на основну ділянку. Ну і ось мої основні помідорки. Щось трошки є, зараз будемо вибирати. Побачимо, що ми тут виберемо. Бачите, я вже бур'ян не рвала, тому що зрозуміла, що краще з бур'яном, щоб не пеклися. Будемо збирати. Ось кабачки є, теж треба вибрати. Я пару днів не заходила на город, бачите? Слава Богу, є. Потрошки будемо вибирати. Ну що, із двох рядочків це в нас волгоградський рожевий, дивіться, майже відро. До речі, на тому участку також був волгоградський, набагато мільший. Тут гарні. Плюс, дивіться, ще зіпсованих багатенько. Тому, ну, більш-менш, я думала, що я в цьому році не буду нічого з помідор робити. Ще й як, що, що, а сік обов'язково зроблю. І добрала до повного відра. Дивіться, ось волове серце. А помаранчеве таке ось, не знаю, що походу теж волове серце, але ну, є. Це я ще навіть, ну, десь половину, але тут уже, звичайно, гірше. З краю було там гарні, а ті рожеві дуже гарні. Ну і ще майже відро. З цього, з цієї діляночки майже два відра вийшло. Ну і ця діляночка, де в мене заросло берізкою. Там далі я повиполювала, бачите, погоріло все. Зараз виберемо, що тут буде. І ось ще відро ми на цьому, на цій діляночці зібрали. Дивіться, доволі таки непогані. Ну, деякі, бачите, потріскалися, але і зривали, які трошки буряваті, які на землі лежать, тому що, ну, не вистачає їм, звичайно, тут трошки сонця. Але, ну, я вважаю, що урожай гарний. Ще ось кабачків навибирали. А зараз пройдусь по огірках. Теж дня два чи три навіть не вибирала. Зараз подивлюсь, що тут є.
Ну, план майже є. Є, звичайно, здорові, тому що я ж кажу, я вже декілька днів не вибирала, але й маленькі є. І поливати треба. Мій перчик. Ну, перчик поки збирати не буду. І в парнику там трошки дозріло. Це вже коли буду щось закривати, по необхідності буду зривати. Ну і прийшла на баклажани. Зараз пройдуся, зберу, що в нас тут достигло. Перець тут страшненький. Буду дивитися, може навіть повириваю який, геть ніякий. І ось маємо ще два відра, і це ще я не все зрізала. Ще там оті довгенькі трошки. Так що урожай, слава Богу. Капець, ще пів відра майже. Що це я з ним буду робити, я не знаю. Я думала, що вже з консервацією все, виявляється, що ще не все. Є коло чого попрацювати. Так що відпочивати нема коли. Треба працювати.